You were only a child when they sent you off to war.
Ти був усього лише дитиною, коли тебе відправили на війну. А тепер подивись на себе.
Now look at you. The weight of a galaxy on your shoulders.
Доля всієї галактики на твоїх плечах. Хіба я не казав тобі обережніше з тим, кого скануєш? Ходімо. Я не можу сказати тобі, ким ти маєш стати, або де прокреслити межу.
I cannot tell you who you must become, or where the line is drawn. There are no easy choices.
Не існує легких виборів. Це темні часи.
These are dark times.
У нас мало союзників.
We have few allies.
Радий тебе бачити, Кел. Перевага не на нашому боці.
The odds are against us.
І ніколи не буде на нашому боці.
And they will always be against us.
Зараз або ніколи. Схоже, що наші долі сплелися.
But I can tell you this.
Але я можу сказати тобі, якщо існує хоч якась надія вижити, тоді ми маємо виступити проти темряви.
If there is any hope of surviving, we must stand against the darkness.
Зоряні війни. Джедай, виживший.